Це його перші змагання джиу-джитсу, це його дебют. Його звати Хаос. Зі стойки він бореться доволі слабо, зате в партері хоч куди. Волонтер в нашій країні — це поняття доволі таке суб'єктивне, я б сказав. Є люди, які офіційно збирають гроші, там, далі лікують тварин, організовують це дещо масштабніше. Особисто я роблю це все по сарафанному радіо. Тобто якийсь мій товариш знав, що десь там поранений птах, там поранена куниця, ще хтось. І дає мій контакт, мені люди привозять, я стараюсь лікувати і допомагати чим можу. Наразі найбільша моя проблема, ой, хижа тварина, це ось це чудо. Взагалі було багато чого. Змії, сколопендри, сови, соколи. Мав справу з яструбом та тетерев'ятником, ну і ворон. Типу, ось якщо казати геть відверто, зараз бразильське джиу-джитсу невід'ємна частина ну, мого життя, тому що дуже важливо свій дух, в першу чергу, підтримувати на високому рівні. Але при цьому, в першу чергу, роблю все ради нашої перемоги там, де можу.